Відео тут, де сіяли два сівники Кінза і Хорш Маестро. Тут ходила Кінза, тут ходив Хорш Маестро. Сходи, що там, що там, однакові. Тільки після Хорш Маестро просіви трошки є. Ну як просіви? Ось одне місце, он друге. Якось так як трошки рідше розкладалося насіння. Кінзи більш краще, більш рівномірніше. А так, що там, що там, кукуруза по висоті однакова. Ось тільки кінза, а ось хорш. Рідше. Норма висіву, що там, що там однакова була. Якось так.